Нірі куда-то. Оце нормально чмалять сьогодні. Кожного дня ми виїжджали на обстріл. На відстані близько 300 метрів від нас розірвалася міна прямо на дорозі, де ми повинні були їхати. Рядом. Там і продовжили рух, щоб сховатися від вибухів, так як вибухи продовжилися. Да, повезло нам. Я швидше б, б їхали, ми прямо на нас лягло там. За період несення служби перебував в самому Херсоні, в навколишніх селах Антонівка, Зеленівка, Садове, Дар'ївка. Кожного дня ми виїжджали на обстріли. Да, повезло нам сказав, швидше їхали, ми прямо на нас яхвотом. Так як лінія фронту знаходилася через річку, то обстрілювали Херсон і Херсонський район майже кожного дня з різних видів озброєння. Це танки, міномети, гради. Один із днів березня місяця я із своїм напарником Віталієм Федоренком із Шишацького райвідділу заступили на чергування у складі сектору реагування патрульної поліції. Отримавши виклик від чергового близько 8 години 30 хвилин, виїхали в напрямку села Антонівка Херсонського району. На відстані близько 300 метрів від нас розірвалася міна. Цей час почули крик про допомогу жінки і забігли в під'їзди. Після цього побачили, що вона перев'язує собі ногу, так як пролунав другий вибух рядом. І ми посадили її в автомобіль. Держіть, за кровотіча, ні шо там. Перетягли. перетягли. Ноги. Побачили на зустріч швидку допомогу, екіпаж. І вирішили її зупинити, щоб передати жінку, так як в неї е, продовжувалася кровотеча е, обох ніг. Тормози, зараз передамо. Ща, ще, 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 се. У Так, да. да, нормально шмалять сьогодні. Все одно, поїхав. В цей саме момент на протязі 15 хвилин 6 вибухів було. І всі попали в районі нас, ну, метрів 200-300, не більше. Сапери приїжджали туди, сказали, що це 120-ті міна.